Усміхнені обличчя гравців Шахтаря, які нарешті перервали свою неприємну серію у чемпіонаті України. Після поразки від ЛНЗ та нічиї з Поліссям настав час і перемагати в себе вдома на номінально домашньому стадіоні на арені Львів. Шахтар дуже легко за рахунком розбирається з Кудрівкою. Дубль Кауана Еліаса, дебютні голи за Шахтар. Просто за Шахтар в цьому сезоні від Олега Очеретіна, Антона Глущенка. Все це було в цьому поєдинку, був і незабитий пенальті. Тобто нібито подій і назбиралося. Я хочу, знаєте, колеги, з такого запитання зробити. Який висновок по цьому матчу ми можемо зробити? Що там Шахтар повернувся, Кудрівка не готова до Шахтаря. От що би ви виділили головну таку нотку цього поєдинку? Богдан, з тебе розпочнемо.
Шахтар сьогодні на класі переміг Кудрівку. Дійсно легко, невимушено, ну так як має бути. Кудрівка тільки вийшла з першої ліги, Шахтар наш грант, грає на європейській арені, тому сьогодні все по ділу і все заслужено.
А висновок? Що ми побачили от сьогодні такого ключового в цьому поєдинку?
Ну, поки Кудрівки рано нав'язувати якийсь свій футбол для Шахтаря.
А спроба була?
Епізодично, ну, в цілому Шахтар повністю переграв, ну, повністю я скажу, що заслужено переміг. Спроби, може, були бажання, але до якихось серйозних загроз не було. Пенальті самі собі привезли. Що не сподобалося Шахтарі, 3-0 рахунок, почали чуть дурачитись, вальяжно грати, і тих два привози, Глущенко, пенальті, Бондар перед тим привіз. Це не личить нашому гранду так грати. Навіть рахунок 3-0, але потрібно ззаду діяти солідно і надійно. Тому такий аналіз.
Та закономірно. Так як ти, Віталік, говорив, в принципі, я і казав, що буде переконлива перемога Шахтаря. Вона, не знаю, чи буде легка, але в якійсь мірі вона і була легка. І в принципі, то, що я прогнозував і казав, що будуть зміни в турнірній таблиці, то і читалося. Рановато ще кудрівці конкурувати з донецькою Шахтарем, але, от, чесно кажучи, слухаючи уважно коментатора цього матчу, в багатьох моментах я з ним погоджувався, дуже розумна людина відкоментувала матч. Знаєш, для себе щось там підготовив так інформаційно. Тому, якби, <laughs> дійсно на класі, на майстерності, на бажанні після невдачі в Єврокубках з хорошим настроєм рухається далі.
Це ти про Шахтар.
Ні, я точно не про коментатора, про Шахтар.
Та, звичайно, говоримо про Шахтар. Ну, давайте подивимося, ще раз проженемо забиті м'ячі, чого так просто говорити. Розпочалося все з цього кутового, 7-ма хвилина, скидка від Марлона Сантоса, тому що у нас зараз два Марлони в Шахтарі, треба це уточняти. І я би тут відзначив Кавана Еліаса так, що він не зупинився, він пішов далі. Пішов відклеюватися, хоча, мабуть, більшість футболістів просто би поспостерігала. З точки зору атакувального футболіста.
Нападник. Чисто, не тільки атакувально, а чистий нападник, рефлекси. Знаєш, як кажуть, нападники мають бути рефлекси хижака. Він був в тому місці, в цій точці, замкнув якісно. Я думаю, що він і відповідав за дальню штангу. Тому тут нічого дивного нема. Хороший якісний гол, і тим більше там було, я думаю, що це може його батько там підтримав на трибунах, коли показували, коли він забив гол і передавав якусь радість. Ну, але легко. От і другий м'яч, легко пропущені голи Кудрівки. Насправді дуже легко.
Богдан, я задавався в ефірі таким питанням. Невертон через себе, він бив чи акцентовану передачу віддавав?
Та бив, напевно, куди через себе таку передачу давати. Я думаю, що він бив, а вийшла така передача гольова.
Я просто ще хочу додати в двох пропущених вже загалом голах. Спочатку Світюха, ну явно не дограв, програв позицію Кауну Еліасу, а потім тут два опорні, це Нагнойний, Доменюк, ну вони просто спостерігали. Якщо не помиляюсь, що це були вони, ну мені здається, що це були якраз вони два опорних.
Ну, реально, тут дивилося багато гравців Кудрівки.
Ну просто спостерігали.
Так.
Шахтар давить, вони не дограють. Чи хотіла Кудрівка? Дійсно хотіла. Але на сьогоднішній день для цієї команди всього замало, граючи з донечанами.
І другий тайм, знаєш, мені здалося, що в першому таймі стартові 5 хвилин Кудрівка так розпочала, там вони зустрічали, фактично Шахтар біля чужого штрафного, отримали швидкий м'яч і трошки глибше почали зустрічати. Тут та сама історія, активний старт від Кудрівки, вони там біля штрафної площі Шахтаря окопалися, але та сама історія, отримали швидку контратаку і, відповідно, ідеальну передачу на Куана Еліаса тут лише забивав.
Практично цим голом Шахтар закрив цю гру. Взагалі, от чесно скажу. Як сказав Бодя, тоді вже трошки не, ну, дурачились, не дурачились, але дійсно розслабились і грали вже, Шахтар грав як на тренуванні, своє задоволення. Дуже хочеться вірити, що якість сьогоднішньої гри і результат вплине на Шахтар в майбутніх їхніх іграх, як в першу чергу в Єврокубках. Чесно, в першу чергу за Єврокубки.
Як вам гол Глущенка? Цей гол є повноцінною реабілітацією за привезений пенальті?
Реабілітацію.
Ну, диви, чоловік бере м'яч на дузі штрафного, чотирьох обігрує.
Бере. Знаєш, десь в соціальних мережах поширюється відео порівняння Месі і Марадони. І я от для себе.
<laughs> І Глущенко.
І зараз от він взяв м'яч і всіх Месі. Ну, але Ну ви подивіться, хто йде в відбір, хто забирає м'яч? Ніхто. Чотири гравця Кудрівки супроводжують. Воротар виходить, ну і дії воротаря не скаче. Тут колективно і ще між ноги.
Бодь, ти б роздав би тут захисникам за таку гру?
Та однозначно, чотири чоловіка, він просто вбіжав туди, там на щось не придумав, якісь фінти там шалені. Просто людина вбіжала, чотирьох убігла і між ног ще й забив гол.
В підкаті воротарю між ноги.
Дуже легкий гол. Не можна так грати, ну, в прем'єр-лізі. Я кажу, це не бразилець, що він там накрутив, не Месі. Він просто собі побіжав, між чотирма забив гол. Як в дворовому футболі.
Легкий, не легкий, але безумовно красивий. Втім, Глущенко забив, але була людина, яка забила два. Це Кауан Еліас і безпосередньо героя сьогоднішнього матчу ми підписали на післяматчевому коментарі.
Вітаю з перемогою, такою, можна сказати, довгоочікуваною, адже вже декілька матчів поспіль не було перемоги у гірників. Тепер можна видихнути з полегшенням.
Parabéns, primeiro parabéns pela vitória, uma vitória muito importante e depois de três jogos em seguida que a gente saiu sem vitória, dá para dizer que foi um momento muito importante para frustrar a jogada, para frustrar o nosso ritmo e pegar o nosso bagulho de novo.
Sim, a gente veio de três derrotas consecutivas, né?
Так, звичайно. Три матчі, на жаль, ми не змогли здобути перемогу поспіль у різних турнірах, тому безумовно переконаний, що ця звитяга в першу чергу надасть нам впевненості.
Nenhum time gosta disso, mas eu acho que essa vitória veio para dar uma confiança a mais para o nosso time. Tem um clássico pela frente contra o Dinamo e a gente espera fazer, claro, um bom jogo, sair vitorioso.
Нас далі попереду очікують два надважких протистояння в рамках Кубку та чемпіонату проти «Динамо», тому, звичайно, особливо перед такими зустрічами дуже важливо повернути впевненість у власних силах.
Esse 4-0 que a gente fez hoje vai nos dar muita mais confiança para chegar nesse jogo e ganhar.
Також дубль за гірників там міг бути і третій, і сьогодні гра давалась тобі.
Você fez dois gols, quase acabou fazendo o terceiro. Dá para dizer que hoje você pegou o seu ritmo e o jogo foi muito, muito leve para você hoje.
Sim, entrei leve desde o começo.
Так, а вже ж.
Estava feliz de poder estar jogando, sempre estou feliz de estar jogando.
Я, звичайно, дуже щасливий зуміти відзначитися, однак в першу чергу мене радує перемога команди.
E logo no começo do jogo fazer gol, isso me dá mais confiança para fazer mais um. Eu pude fazer, infelizmente errei o terceiro, queria ter feito o hat-trick, mas infelizmente não foi possível.
І вважаю, ми провели достойний поєдинок як командно, так і в плані персональному. Я також зарекомендував себе сьогодні гарно на полі.
E espero que para os próximos jogos também eu possa continuar fazendo gol.
На жаль, не зумів відзначитися третім голом, проте можу запевнити в тому, що я віддався повністю сьогодні на матчі та віддав всі сили та бажання, аби допомогти команді в здобутті цієї важливої звитяги.
І чи створила Кудрівка для вас сьогодні якихось проблем? Чи були десь для вас незручні моменти, десь огризались?
Seu adversário conseguiu fazer alguns momentos difíceis para a gente, quando foi que eles, na verdade, estavam puxando o saco para nós enquanto defender e tanto quanto atacar.
Sim, todo adversário vai ser um bom time, né? Eles também tinham um bom time, mas a gente conseguiu não tomar gol, isso é muito importante.
Так, я переконаний, що в нашому чемпіонаті кожна команда складна, вона може завдати труднощів.
E vencer com um placar bem, bem grande, né?
Найважливіше те, як ви вмієте протистояти тим складнощам, які створюються на полі будь-яким суперником.
De 4-0. Todo jogo vai ser assim, os adversários aqui da competição têm qualidade, mas a gente tem que sobressair, porque nós somos o Shakhtar, né?
Я впевнений, що протягом дистанції сезону ми зі всіма матчами будемо стикатися в подібному форматі, завжди будуть якісь труднощі.
Então a gente tem que sobressair dos jogos com vitória e sempre jogando bem.
Найважливіше те, що ми зуміли реалізувати наш план на гру та здобути важливі три очка із впевненою звитягою.
Тож, дякую і бажаю успіхів.
Хотів, звичайно, забити ще й третій Кауан Еліас, але приберіг це бажання на наступні поєдинки. Втім, як і казав Максим Фещук, що після сьогоднішніх матчів, зокрема після цього, відбулися зміни в турнірній таблиці. Шахтар скакає туди нагору, на першу сходинку. Однак може це бути доволі таки недовгим явищем, адже вже дуже скоро, за скільки там, за 24 хвилини, розпочнеться поєдинок між Кривбасом та Динамо, де Кривбас може повернути собі першу сходинку, а може й не повернути, а може Динамо підтягнеться. Переходимо до цього поєдинку в будь-якому разі і зараз переноситимемося на стадіон імені Валерія Лобановського в Києві, де Динамо прийматиме Кривбас. Знову говоримо, а куди ми від цього дінемося? Коли є гранд, його звикли бачити в контексті успіхів. Динамо 5 матчів поспіль не виграє лише в чемпіонаті України, єврокубкові невдачі. Кривбас навпаки на коні. Я чую від вас дві думки. Що Богдан сказав, що для нього, мабуть, вперше за всі роки незалежності футболу в такому протистоянні фаворит Кривбас, Максима навпаки. Змінилося щось по ходу цього дня?
Нічого не змінилося. Може змінитись хіба після матчу. А зараз, як була думка, так в мене залишається. Тому повторюся, зважаючи на сьогоднішній день, на всі реалії «Динамо», для мене фаворит Кривбас.
Окей, козирі. Чому для тебе фаворит Кривбас?
В першу чергу погана форма «Динамо», Єврокубки, а в другу, що Кривбас зараз на коні, хороший результат демонструє, і в нього дуже атакуюча ланка сильна, і багато голів забиває. Хоча є проблеми позаду, ну це також.
А в Динамо навпаки багато пропускає.
«Динамо» і багато пропускає, щось в них результат останнім часом хромає. Тому, зважаючи на всі такі мінуси «Динамо», Кривбаса сьогодні є хороший шанс зацепитись мінімум за нічию.
Макс, чого ти вважаєш, що навпаки це якраз настав той час Динамо показати, що це ситуативна штука, ось цей спад, і всю свою злість зібрати і конвертувати в переможний результат?
Ну, я не знаю, чому ситуативно. Спад, не спад. Якість гри бажає кращу, але все ж таки «Динамо» то і «Динамо». Команда є діючим чемпіоном України. І Єврокубки там. Розумієте, нічийні результати, вони ніби для «Динамо» як поразки, але вони не є поразками. Це нічийні результати. Команда не програє вже 800 ігор, чи скільки там не програє, я не знаю. Розумієте, не програє. Але от Самсунспор, це якраз той момент, коли може, знаєте, от треба чуть-чуть опуститися і потім піде скачок вверх. По силам «Динамо» перевернути динамівцям ситуацію, підкреслюю, в чемпіонаті України. Нічого не буду говорити за Єврокубки, але для чемпіонату України досить хороша команда. І я вам скажу чесно, я очікую сьогодні від них дуже впевненої гри з позиції сили.
І враховуючи Кривбаса, де мені також подобаються атакуючі гравці, і середня лінія, там і Твердохліб, і Задирака, які здорово на атаку грають, все. Но мені не подобається, Кривбас грає на оборону. Мені абсолютно не подобається. Результати є, супер, я погоджуюсь, молодці, клас, заслуга всіх. Но так як Кривбас грає в обороні і дає створювати своїм суперникам, ну мені це поки що не подобається, тому що це нервозність, це, але мушу сказати, Кривбас – це оця команда в чемпіонаті, яка дає видовищність в іграх, дає моменти, їх цікаво дивитися. Ми, як вболівальнику, а нам не спеціалісту чи там якомусь тренеру, як вболівальнику, дуже класні матчі за участі Кривбасу. Вони не бувають скучні. І я думаю, що сьогодні буде те саме. Тим більше сьогоднішній день сам ми почали 4 голи в першому матчі, 4 голи в другому матчі. Хотілося б такого продовження і на вечір. І якби мене запитали матч дня, звичайно, це оця третя гра, вона і є матчем дня. І то, що ти сказав перед тим, твої вступні слова були перед цим матчем, що Шахтар вийшов на перше місце, чи це буде коротко, як ти сказав слово, короткочасно, чи короткотривало, чи довготривало, то я би сказав, це буде вже довготривало.
Ну, щось таке.
Прогнозую. Сьогоднішній оцей матч не змінить турнірної таблиці, на мою думку, в плані Шахтаря ніяк. Він теоретично може тільки змінити, якщо Кривбас переможе. Я взагалі не бачу шансів Кривбаса перемогти. Відверто це говорю.
Продовжує збирати топ-матчі у свою скарбничку Елла Іванюкович, яка сьогодні знову в новому місці працює якраз на поєдинку «Динамо» та Кривбасу. Елю, привіт тобі. Традиційно чекаємо від тебе інформації, готуючись до цього поєдинку.
Колеги, привіт! Рада вітати вас із Києва. Так, сьогодні центральним закриваємо 10-й тур УПЛ. І за звичкою, знаєте, можливо, «Динамо» називають фаворитом цього протистояння. Але якщо подивитись на сьогоднішні реалії, саме Кривбас цей тиждень провів у статусі лідера чемпіонату. Натомість «Динамо» було навіть поза межами топ-3. Ну а загалом Кривбас у цьому чемпіонаті програв лише два поєдинки Поліссю та Колосу і лише одна нічия із ЛНЗ. А головним козирем криворіжців перед цим матчем точно є свіжість, адже команда після минулого туру мала два вихідні. Потім на своїй базі планомірно готувалась до цієї зустрічі із «Динамо». Натомість кияни, знаємо, провели такий дуже важкий виїзний поєдинок єврокубковий. В лазареті у криворіжців залишається воротар Кемкін та півзахисник Микитишин. Решта всі здорові, нових не додалося і, власне, налаштовані дуже позитивно. Загалом сьогодні у Кривбасу, знаєте, день таких ювілеїв. 250-ту перемогу в чемпіонаті України може здобути Кривбас. Ну а Патрік Ван Леувен проведе 10-й поєдинок на чолі криворіжців саме в чемпіонаті України. І підопічні впевнені, що цей поєдинок буде переможним. Принаймні в цьому мене запевнив захисник Карлос Рохас. Пропоную послухати.
Dinamo es un buen equipo, tiene muy buenos jugadores, pero nosotros vinimos a hacer nuestro trabajo y no pensar en los demás, sino simplemente defender el primer lugar.
Так, «Динамо» – це дуже добра команда, має гарних гравців, але ми будемо робити нашу роботу і не думати про інше, і будемо намагатися зберегти перше місце.
Зараз феєрить твій друг Мендоза. Що думаєш про його прогрес?
¿Qué opinas sobre el progreso de Mendoza, tu amigo?
Bueno, Mendoza es un gran jugador, lo ha demostrado adentro de la cancha y siempre lo apoyamos para que siga dando lo mejor adentro de la cancha, afuera de la cancha.
Мендоса – це великий гравець, він це показав на полі, і завжди його підтримуємо, щоб він дав найкраще на полі, поза полем,
Y bueno, siempre lo apoyamos con tal de que él siempre haga gol o asistencia, siempre vamos a estar ahí para él.
і завжди його підтримуємо, щоб він завжди робив голи та паси, щоб завжди здобував гарний результат.
Що Кривбасу сьогодні забезпечить переможний результат?
¿Qué va a ayudar a Kryvbas a recibir un resultado bueno hoy?
Bueno, hoy saldremos a buscar partido como lo hemos hecho en los anteriores y depende ya de nosotros y mis compañeros hacer el trabajo y marcar muchos goles.
Сьогодні вийдемо, як і раніше, в інших матчах також будемо працювати багато, і дуже багато залежить від моїх колег і від мене також, щоб зробити нашу роботу і забити більше голів.
Дякую. Ну а настрій киян абсолютно зрозумілий. Після клубного антирекорду 5 нічиїх поспіль і виїзної єврокубкової поразки в лізі конференції Самсунспору 0-3. Ну і таким поняттям, як криза, звісно, в київському клубі поки не оперують, але така ситуація дуже схожа на цей стан. Принаймні запевняли також, що сьогодні намагатимуться вийти з нього. Щоправда, доведеться це робити на фоні певної фізичної втоми. Адже в четвер мали поєдинок, в п'ятницю довготривалу таку дорогу додому. І лише вчора, власне, повернулись до Києва одразу на базу і провели буквально одне тренування напередодні поєдинку із криворіжцями. Щодо лазарету, є позитивні новини для Олександра Шовковського. Одужали Ярмоленко та Тимчик. Ось, власне, Андрій навіть у стартовому складі. А ось на лікарняному все ще залишаються Дубінчак, Шапаренко, власне, Біловар також і Торес. Зараз, коли йшла на інтерв'ю, зустріла ще Волошина, він також не в заявці, сказав, що є в нього мікроушкодження, тож також він сьогоднішній поєдинок пропускатиме. Ще один такий дуже болючий момент. «Динамо» – це концентрація. Про це говорили і з гравцями, і з наставником після попередніх поєдинків. Ось, власне, команда створює моменти, але дотиснути суперника не може.
І в останніх переважно хвилинах пропускає також. Ну, власне, сьогодні дуже важко спрогнозувати, хто ж сьогодні переможе, чи який буде результат. Ну, власне, так само було важко придбати квитки на цей поєдинок. Вже на початку тижня їх не було, навіть незважаючи на те, що квоти «Динамо» розширили до 4333 вболівальників. Ну і наостанок ще скажу цікавий факт, що це 54-та очна зустріч суперників і лише двічі вигравав Кривбас. Ну, власне, хто хитне цю серію, в який бік, дізнаємось дуже скоро. Студія.
Ну, я можу парирувати, насправді, цей елемент. Дві перемоги Кривбаса в 54 зустрічах і дві перемоги з двох у Патріка Ван Льовена. 100% перемог над київським «Динамо». Так що ще такий епізод, але нам більше стартові склади цікавлять. І тут насправді є до чого причепитися. Точно не причепимося до голкіпера та захисної ланки. Вже багато матчів поспіль ми бачимо цю четвірку і голкіпера. В опорній зоні сьогодні довіряє Олександр Шовковський місце Бражку. Над ним Буяльський та Піхальонок. Це ми вже бачили у попередньому матчі саме чемпіонату України. Але найголовніше, так, Андрій Ярмоленко на вістрі атаки в стартовому складі. Востаннє ми в старті його бачили проти Крістал Пелес в Лізі конференцій, а в УПЛ, щоб він виходив зі стартових хвилин ще аж з Оболонню на початку вересня. Колеги, реакція, що дивує тут щось в цьому складі?
Мене не дивує. По-перше, хочу відмітити, лідер на футбольному полі. Це як мінімум плюс. По-друге, трошки пропустив, хвороба, ставити, може, не такий буде креатив на фланзі, фізичні кондиції, а ви розумієте, а в Андрія майстерність, виконавча майстерність, читання гри, думка на такому високому рівні, що, мені здається, в цій позиції, і знову ж таки повторюся, для мене, як я прогнозую з грою лінії захисту Кривбаса, він може бути дуже корисним. Я вірю навіть, що сьогодні Андрій може скоротити до рекорду, як то вже всі звикли.
А я не згадаю, насправді, коли Ярмоленко востаннє грав центр форварда.
Ви розумієте, на мою думку, в цій позиції він не так буде там вбігати, як він може, знаєш, от слово вкатувати. Він може притримувати м'яч, натягувати, награвати фланги. З-під нього можуть люди вбігати, що Буяльський, що там грає Піхальонок. Ну, як на мене, це людина, в першу чергу, лідер, і його якості, індивідуальні якості, майстерності самі вищі в цій команді.
Так, ну і по складу Кривбаса тут замін менше, але не все одно є. Так само до основи бачимо, повертається Іван Дібанго. Він сьогодні займає позицію на лівому фланзі оборони, що так само прогнозовано, але, мабуть, більш важливе повернення Кемкіна, так, який пропускав матч проти Руха, сьогодні знову в основі. Що Кемкін, що, до речі, Маханьков непогано себе проявив у попередньому матчі. Там Рух дуже багато бив по воротах і Маханьков виручав. Богдан, ну знову ж таки, бачиш склад Кривбасу.
Бачиш склад «Динамо». Залишайся при тому, що Кривбас фаворитичний.
Ну, не то, що він фаворитичний, але то, що він сьогодні може зацепитись за очки, для мене особисто моя думка, що сьогодні може таке бути. Звичайно, фаворити на листочку і букмекерів «Динамо Київ», бо це «Динамо Київ», але ж це футбол і всяке буває. Тому подивимося після матчу, який результат буде.
Що ж, друзі, а сам матч ми подивимося прямо зараз. Перед тим нагадаємо, що преміум-партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніші. Останній заключний матч 10-го туру. «Динамо Кривбас». Дивимося на УПЛ ТБ.